Жіночий кварцовий годинник Poedagar Stava Lady. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт спочатку не до кінця, як ми бачимо зараз на відео. Крутимо в один бік, у нас буде змінюватись дата від меншого значення до більшого. Крутимо в інший бік, буде змінюватись день тижня. Налаштувавши дату та день тижня, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, затискаємо штифт, щоб він був щільно притиснутий до корпусу.